Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую вам, як завжди, за вашу присутність, за ваше терпіння, за ваші коментарі і підписки. Сьогодні у нас п'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року, середина тижня, і разом з вами, і разом з Таро давайте побачимо декілька питань, які більше всього зараз обговорюють в просторі. І питання про зниження призовного віку. Ми знаємо, що на Україну і на президента тиснуть, ну, звідусіль, так, аби вісімнадцятирічні призивалися вже, ну, як в армію, на війну. Запитаємо. Ми, звісно, обговорювали вже з вами це питання, але я знаю, що багатьох це турбує, тому запитаємо, чи буде знижено призовний вік. Це саме той вік, я не питаю про людей більш старшого віку, там п'ятдесят років, сорок, ви знаєте, вісімнадцять-двадцять п'ять років. Чи буде знижено? Ні. Я вам говорила раніше, верхній, верхня межа двадцять п'ять років, вона може бути знижена. Ну, може, там будуть двадцять, з двадцяти чотирьох. Можливо, тут невеличке, невеличке зниження. Але з цього питання дуже скоро дійдуть якогось, ну, якоїсь крапки. Тобто якось буде обговорено. Дивіться, тут ось відлюдник, так? Відлюдник – це про це думають, да, заглиблюються, це має якось обговоритися, це будь-які заяви із, з тієї сторони, яка тисне, і з української сторони, все це має бути обґрунтовано. Ось воно і є обґрунтування. Дивіться, четвірка пентаклів – це аркан «я не віддам». Я не віддам, у мене є певні кордони. Так? Але є сімка пентаклів і сонце. Про що це? Що через деякий час, можливо, це питання висвітлиться, але ем, і про якесь таке конкретне зниження, що прямо з вісімнадцяти років будуть хлопців мобілізувати, ні, так не буде. Ну і тут я прочитала декілька ваших запитів е, на кшталт того, що <clears throat> ну, а чи не можуть, от раптом будуть такі зниж-, вікові зниження, чи не може це викликати, ну, якісь незадоволення, якісь там, я не знаю, навіть бунти, чи що. Просто запитаємо у Таро, чи можуть бути якісь внутрі, всередині країни якісь моменти. Можуть бути, зараз я вам перекажу аркани, король мечів, вежа, імпера-, Верховна жриця, четвірка пентаклів і знову ж таки відлюдник. Це про що? Відлюдник, знову ж таки, це чужі люди з, з іншої сторони будуть намагатися всередині країни щось розколотити, розхитати, якісь, ну, тобто якась купка людей буде вимагати, ну не то, щоб вимагати, а якось гучно щось кричати з приводу призовного віку. Ось отак от. Ну, але це чужі люди. Це чужі люди. Ну, можливо, це хто проросійськи там налаштовані, я не знаю, може якісь е, заслані казачки, чи що, які намагатимуться саме з цього питання розхитати нас із середини. Але сказати, що прям буде якийсь е, взрив народний чи що, ні, тому що дійсно до вісімнадцяти років так планка не буде опускатися. Далі обмін полоненими до кінця зими. Чи відбудеться? Чи відбудеться обмін полоненими до кінця зими двадцять п'ятого року? Ну, до кінця лютого, скажімо так. Зима ж, зима ще ж буде у нас в грудні двадцять п'ятого року, так? Тому давайте дивитися, до кінця лютого відбудеться. Да. Буде обмін, смерть королева мечів, королева пентаклів, вісім мечів – це якраз полонені, вісім мечів – це є полонені, будуть повернуті загиблі, і будуть повернуті діти, і будуть повернуті воїни. Я не кажу, що це всі, це не буде обмін всіх на всіх, але після певних подій, я так думаю, можливо, після інавгурації, саме обмін військовими людьми буде дуже-дуже так гучно підійматися. І буде обмін колісниця, да, це рух. Але чому я сказала про загиблих? Тому що є смерть. Одночасно це тут означає, означає як і загиблі люди, і означає це як трансформація відбулася. Так? Були полонені, стали вільні. Говорили про це, тобто мовчали про це, не робили обмін, тепер роблять. Тобто трансформація. До кінця лютого, і знову ж таки є в нас шістка мечів, яка показує пересування від одного берега до другого, і карта маг. Це маг з'являється, коли якась людина дуже гучно щось вимагає. Ну, можливо, це Трамп, який заступить на, на своє управління, так, в Америці, і він, можливо, це питання якось дуже гучно підніме, або, можливо, якийсь ще це якась велика людина, президент, яка може впливати, і президент, який може впливати. Ну, окрім нашого, мається на увазі і ще хтось, і ще хтось зі сторони дуже гучно підніме це питання, і до кінця зими буде, ну, такий чималенький обмін. І слава Богу. Оце таке цікавеньке питання. На старий рік, як ви знаєте, да, то, здається, в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня Росія отримала від наших славетних З С У такий, ну, масштабний, такий величезний подарунок, коли, здається, в дванадцяти областях Росії почалася така собі двіжуха. Так, було дуже гучно, і були влучання, і там були і їхні Ен Пе Зе, і якісь їхні заводи, якісь підприємства, там скрізь палало, і хоч вони верещали, що це уламки, але що ж то за уламки, які пожежа, яка навіть досі, до сьогоднішнього дня, сьогодні у нас п'ятнадцяте січня, і там ще досі десь палає. І тут питання, наскільки це разючі втрати, І що з цього приводу? Ну, давайте дивитися. Знаєте, коли я почула про цей обстріл, подивилася в новинах, мені одразу згадалося оті осінні заяви Путіна, коли вони перероблювали свою ядерну доктрину. І там так от чітко е, прозвучало, як він заявив той людожер. Якщо на нашу державу буде нападати не ядерна держава, але яка буде підтримана ядерною, так, ну, чи зброєю, там, чи якимись ресурсами, то ми, значить, запустимо свою ядерку. На що це навіває? На те, що дуже багато заяв, які звучать із вуст російських лідерів, це ну, просто коливання повітря. Дивимося. Оцей удар, що за втрати це для Росії? Це їх відкидає, дивіться, відлюдник, шість мечів і аркан смерті. Про що це? Це їх відкидає як, ну, назад, якби створює таку перешкоду, коли вони не можуть десь рухатися. І, до речі, якесь підприємство, можливо, ми це не чуємо в новинах, можливо, якось це не заявили, але щось, як то кажуть, крякнуло назавжди, тому що аркан смерті. Тобто відбулася така, така трансформація, що назад уже дороги немає. Я не знаю, що це, тому що а ну, дванадцять областей, де там вони влучали, по яким заводам, по яким складам, то це все добре, але по цим арканам, я вам хочу сказати, для росіян це дуже така, знаєте, потужна втрата. Тут ну, навіть якесь оплакування, тобто ми з чимось розпрощалися назавжди. Дуже добре. І що це? Вони, знаєте, що зараз роблять? Залишки, дивіться, п'ять пентаклів, це зубожіння, тобто дійсно нанесли такий, ну, суттєвий їм ущерб. Так? Вони зараз намагаються десь ховати якісь залишки, дивіться, п'ятірка пентаклів, те, що лишилося. Верховна жриця – це якби таємниця і переміщення, тобто те, що лишилося, десь вони ховають, аби зберегти оті їхні е, залишки. Так, і що? Те, що ми почули оцей обстріл, це початок, я вам хочу сказати, тому що є сім мечів, тобто їх очікує іще такий удар, не один, не один, це ще буде. Ну, звісно, щось у них іще залишиться, і їхні дії. Ну, звісно, оті погрози е, про ядерку, що щось вони там таке нам зроблять, ні. Е, ну, будуть цілитися, можливо, по нашій енергосистемі. Ну, обстріли будуть, звичайні обстріли по вежі. Ну, і п'ятірка мечів – це коли вони, знаєте, розлютилися. Закінчений бій, але не закінчення війна. Тобто, ну, ну будемо обмінюватися обстрілами. Да, будуть намагатися загасити сонце, ну, паж мечів і рицарь пентаклів. Тобто те, що вони роблять повільно із року в рік, знищують нашу енергоструктуру нашу, так, отакі поцілення будуть. Ну, а ну-ка, чи вдасться їм, ну, зовсім щось прям розлютитися і щось таке жахливе нам зробити, чи вдасться?
Єдине, що їм вдасться, можливо, зробити обстріл, де можуть просто бути, ну, по людях, тобто пошкодять людей, то смерть уже ж випадала, якби на їх. Я не бачу. Вони будуть цілитися як по енергосистемі, так і по звичайним житловим будинкам. Але сказати, що це прям буде прям така трагедія, що прям одним махом вб'ють купу людей і розірвуть навпіл якісь наші міста, ні. Тобто нічого надзвичайного не буде. Ну, бачите, але ж їм варто уже напружитися і очікувати отаких потужних ударів один за одним, і ми їх будемо чути. І це дуже добре. Тобто таким чином, я так розумію, чому показують, що буде багато ударів, а тому що Україна таким чином посилює свої позиції перед майбутньою цією інавгурацією, коли там Трамп зійде на престол, як то кажуть, та Росія намагається собі щось робити, а Україна теж не пасе задніх і теж щось показує, що вона спроможна, що вона може. І нашим західним партнерам варто просто трохи більше ворушитися і більше нам надавати тієї зброї. До речі, тут іще такий момент проскользнув, не вспіла за інформацію вам сказати. Ну, звісно, на арканах я не знаю, де це, тому що там назви місць нема, але мені показали, показали, що десь в якомусь місці у них дуже якось просіла оборона. Ну, чи П П О, чи там взагалі щось було дуже важливе. Ось тому показують, що розпрощалися з чимось назавжди, а там захист стоїть, і як, ну, ну, як його немає, того захисту. Можливо, десь у них є такі дірки, про які наші дуже добре знають. Тобто там немає ані П П О, ані нічогось такого. А об'єкт дуже важливий, і наші про це знають. Ну, то хай кацапи начуваються. Далі. Єврокомісія тринадцятого січня виділила на гуманітарні потреби України сто сорок вісім мільйонів євро. сто сорок вісім мільйонів євро виділено на гуманітарні потреби. Чуєте, не на військові, на гуманітарні. Я так розумію, це гроші, які при-, призначилися саме, ну, для звичайних людей. Там, хто втратив житло, там, я не знаю, лікування, може, ну, відновлення житла, ем, що там ще може бути, може це харчі, ліки, ну, отаке можливо. Я просто хочу запитати, чи дійдуть ці гроші дійсно по призначенню? Знаючи, яка в нас процвітаюча корупція, але ж пам'ятаєте, ми з вами дивилися зовсім недавно, що м, нам гроші даватимуть, але будуть призначатися комісії, дуже серйозні комісії, які будуть моніторити, м, саме ці гроші, які надаються. Запитаємо, оці гроші, врешті-решт, отримає, давайте запитаємо, чи отримає, ну, шість жезлів, повішений, сила і десять пентаклів. Я вам перечислила аркани, про що це? Так, по десятки пентаклів, так, ну тобто така величенька сума, але повішений і аркан перемоги. Можливо, це, знаєте, м, ця сума розрахована, можливо, не прям, от, е, що от зараз цю суму всю скопом дадуть. А, можливо, вона буде якось поділена частками якимись і, м, І розподілена якось по районам, по областям, ну і не вся зразу. Ну, таки да, ну, ми отримаємо. Але через повішеного, ну це не завтра. Да? Розумієте, не завтра. А ну-ка, давайте так. Чи відчує хоч якась верста нашого населення цю допомогу? Як вам сказати, є королева кубків, то можна сказати, це добрі новини. Тобто, ну, хтось, можливо, відчує. Але однозначно є і вісім мечів, і п'ять жезлів. Ну, що я можу сказати? Це тут мені не показано, що ці гроші будуть розкрадено, але так, от щоб добитися якоїсь, ну, конкретної допомоги, треба завжди відстоювати своє місце під сонцем. Ну, тобто треба доказувати, що мені треба та допомога. Ось. Ну, це з одної сторони правильно, ну якось так. Тут є і частина людей, які все ж таки отримують допомогу, а є частина, яка буде битися головою об стінку і так нічого. Ну, але гроші будуть, будуть, дійсно так. Да, вони будуть. Знову ж таки, тут є рицарь Пентаклів, який показує, що це все буде не швидко, поволі, може якось частками, може бути якось ну, на якісь конкретні от цілі, а не просто так от взяли, відстігнули, на тобі Україна сто сорок вісім мільйонів, куди хочу її дівайте. Трошечки не так. Наступне питання. Управлінці, які приїхали з Ерефії на окуповану Херсонщину, починають повертатися назад. Відбувається скорочення, і тут є певні такі заяви і дописи, що збирають речі адміністрація Росії, пакують валізи, і там, де раніше працювало двадцять чотири людини, зараз працює одна. Питаємо, що відбувається. Ну, управлінці там в населених пунктах, там по селам, по тим маленьким містам, ті їхні військові адміністрації, були е, великий штат людей, і раптом він скорочується. Ну, так і написано, пакують валізи і виїжджають. Що відбувається, давайте так, з російською адміністрацією на окупованих територіях Херсонщини? Мені так приємно спостерігати це. Тут таке хитрі многоходовочки. Є певна інформація, так? Люди намагаються відстоювати своє місце під сонцем. Ну, як вам це пояснити? Робота роботою, так? Війна війною, але кожен хоче жити. І, але кожен же ж в певних умовах, да, особливо в якихось напружених обставинах, дуже ретельно слухає інформацію. І ось, борючись за своє місце під сонцем, за своє існування, вони розуміють, що відбудеться відлюдник. Відлюдник – це я зібрався там, де я був, і я пішов. А ось вам і вісім мечів, тому що дуже скоро не буде можливості, як сказати, розгорнутися, працювати, щось напрацьовувати. Дивіться, які аркани. Вони дійсно збираються уходити.
А оце щитується жест доброї волі. Королева кубків, шість жезлів, шість жезлів – це аркан успіху, перемоги. Далі повішений і аркан смерті. Як ви знаєте, смерть – це аркан трансформації. Тобто відбудеться відхід. Ну, це таки щитується. Ми скажемо, що ну, ось жест доброї волі. То про що йдеться? Та вони збираються йти з лівого берега. Звісно, вони не можуть схопитися в один день і всі побігти одночасно. Ні. Але ж вони слухають новини. Можливо, є якісь, запитаю, є якісь певні указівки? Ну, знову ж таки, якщо вони покидають свої ну, пости, робочі місця, пакують валізи, вони ж не можуть це робити, ну, як от стукнув голову, та я пішов. Мабуть, все ж таки є якісь указівки, ну, перепитаємо. Ну, вісім, вісім кубків. Ну, це однозначно карта, яка показує «я йду». Хто не знає таро, і хто знає, вісім кубків стоять кубки. Це коли те, що я набрав, повні кубки стоять, те, що я завоював, те, що я здобув, те, що мені було мило моєму оку, те, до чого я устремлявся, воно раптом втратило е, весь свій сенс. Мені це стало не потрібно, і мені треба йти до інших берегів. Оця карта так і називається «Я пішов». Я пішов, навіть якщо мені це все було таким дорогим, та оці, пам'ятаєте, вивіски, Росія тут назавжди. Вони просто збираються йти, вони просто розуміють, що вони будуть виходити. І треба це робити поступово. Так, це є указівка зверху. Дивіться, зірка, єрофант. Знову ж таки, вісім жезлів – це аркан руху, швидко рухатися. Ну, а хто не спів заховатися, то я не винувата, як то кажуть, бо вісім мечів іде. Про що тут? Люди будуть збиратися, ну, люди, окупанти, вони будуть збиратися і вони будуть поступово покидати лівобережжя Херсонщини. Звісно, не одразу, звісно, не з усіх населених пунктів, але те, що є така указівка, те, що багато з них розуміє, чим воно все це пахне, ну і знову і знову поступово. Дивіться, паж Пентаклів – це небагато, поступово, але трійка мечів, розбите серце – це невиправдані надії, плани, все руйнується. А трійка мечів дуже схожа на вежу. І знову ж таки вам відлюдник, який показує, знову це показує якби область, і ми йдемо, ми покидаємо цю область, в якій ми знаходилися. Так, це просто готується жест доброї волі. Будемо слухати дуже уважно новини. Далі. Лавров в своїх промовах каже про, ну, про Україну, що ця Україна, ця країна поки що називається Україною. Це таке бовкнув Лавров. Далі Патрушев мріє, що в двадцять п'ятому році Україна припине своє існування. Він дуже гучно про це заявляє. Отак от.
Ну і разом з цим Росія вся в цілому заявляє безкінечно, це вже скрізь про це говорять, те, що Росія хоче перемовин, негайно. Хіба що не в той день, коли Трамп буде інавгурація. Ось сьогодні інавгурація о дванадцять годин, а вже о тринадцятій годині Росія готова спілкуватися. Давайте запитаємо, що це за гучні заяви, що хочуть. Чому? Чому ці двоє так заявляють? Ну, тому що вони хочуть показати перед інавгурацією, як то кажуть, свою якусь ступінь важливості. Да? Ну, дивіться. Король Пентаклів – це ж якби землі, стабільність, ось ми просунулися по колісниці, ось є сонечко, тобто у нас є якісь завоювання. Про що ми можемо говорити? Навіщо так гучно, навіщо так багато приділяти ем, часу Україні, розмовляти, там, торгуватися за щось? Про що йдеться, якщо ми вже все завоювали, цієї країни немає? От розумієте? Ось отакий іде посил. Вони ще гучніше будуть верещати, що ось, ну, про що ми будемо розмовляти, якщо України вже її не існує, ми вже все завоювали, ми вже там є. То, можливо, не варто так довго сидіти і торгуватися, можливо, варто закінчити цю війну так ось, як вона є. От це до цього. Дурень думки багатіє. Бачите, це вони, вони застрягли в тупік. Ну, от певний тупік, це володар неповного успіху. Двійка жезлів, володар неповного успіху. Да, іде дурінь, боротьба і маг. Тобто люди е, припускаються будь-яких методів, аби досягти свого, тому що їм по сімірці жезлів добряче підгорає. Треба негайно якось захищатися, якось е, ну, показати свій успіх. Тому і відбуваються такі розмови. Ну, тут, знаєте, ще таке йде мені, що у когось з них, чи припине Україна своє існування, а це ось на цю половинку про Патрушева, де я ложу, то тут скоріше Патрушев припине своє існування. Ще й, і не тільки він, три, три людини, три людини благополучно припинять своє існування. Ну, Кеосаян уже хоче припинити своє існування. Ось Патрушева очікує дуже швидко, там чи інсульт, чи якийсь удар буде. Так, ну, а позиція Трампа на оці заяви. Він буде дуже впертий. Я вам хочу сказати, що нас до кінця зими очікують якісь дуже гучні заяви, і вони дуже для нас приємні. Дуже приємні. Ось тут показано імператор. Ось я питаю про Трампа. Кажуть, його вмовити королю Пентаклів не вдасться. Бачите, король Пентаклів – це є Путін, який, в принципі, лишиться на якихось мінімалках по п'ятірки Пентаклів. Так? Але ось є імператор, який дає зброю, який дає обладнання імператриці. Імператриця – це є Україна в цьому контексті. Отак от.
Оці перемовини, вони не дадуть одразу результату, але Україна має приготуватися до виповнення свого бажання. Виповнення бажання. Аркан зірка – мрія, трійка пентаклів – це домовленість, тобто на Україну падають дуже добрі аркани. І буде дуже серйозно підніматися питання кордонів. Кордонів і землі, і для України, ну, виконання, виповнення бажань. Дев'ятка кубків – це дуже добрий аркан, коли от щось десь відбувається, планується. Це, знаєте, як дойти до кінця. Пам'ятаєте, я вам завжди казала, закінчення рахунку – це десять. Так? А ми бачимо дев'ятку. Тобто ось, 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 і буде так, як ми хочемо. Давайте на цій ноті і завершимо. І будемо надалі спостерігати події, і будемо про ці події питати у Таро. До побачення і дякую вам за увагу.